Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама». Нагадаю, що в минулому випуску ми познайомились з Ніною, яка взяла на себе обов'язки чоловіка, а її мама – обов'язки жінки. Що ще більш дивно, жінки сплять в одному ліжку як справжнє подружжя. Це безпосередньо впливає і на виховання сина. Відносини між Ніною та хлопчиком теж викликають багато запитань. Вона обіймає його, тримає за руку і обціловує не як сина, а як дорослого чоловіка, що виглядає досить дивно. Правильно зауважив Дмитро Карпачов, якби Ніна не намагалась, у неї не вийде показати сину приклад справжньої чоловічої моделі поведінки. Більше того, постійні зміни у ролях, коли Ніна намагається бути і мамою, і жінкою, і чоловіком одночасно, викривляють у дитини уявлення про жінку як таку. І, як завжди, не обійшлось без критики з боку суперниць. Самореалізацію розкритикували через невпевненість у власних витратах і доходах, хазяйновитість через те, що всі домашні обов'язки фактично лежать на мамі Ніни, а виховання через те, що Ніна виховує не майбутнього чоловіка, а скоріше маминого синочка. А в наступній серії ми дізнаємось про підходи Вікторії до виховання. Вона намагається інтелектуально розвивати дитину з самого маленького віку і проводить з нею абсолютно весь свій час. Це вже викликало здивування суперниць, адже навіть дитина повинна мати свій особистий простір. Про те, що стало причиною такого гіперконтролю, дізнаємось зовсім скоро. У кого які думки, діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.